У наш час мало хто може похвалитися продуктивним початком дня. Хоча про те, наскільки сильно саме ранок впливає на життя людини, писав ще давньогрецький поет Гомер. В його епічних поемах «Іліаді» і «Одіссеї» ранок постає не просто як зміна часу доби, а як значний повторюваний поетичний образ, що знаменує початок нового дня, нових подій та звершень. З ним також згоден один із головних світових тренерів з розвитку мозку Джим Квік. Він вважає, що тільки вранці людина здатна підштовхнути свій мозок до великого успіху. Ви тільки уявіть, кілька правильних звичок на початку дня можуть реально допомогти вам стати багатшими. І це не жарт. Вже завтра вранці у вас буде шанс це перевірити. Головне – додивитися відео до самого кінця. Вітаю усіх на каналі Нотатки Мільйонера. Плануєте стати багатими? Почніть із натискання на кнопку «Підписатися» та підтримайте лайком вихід україномовного контенту. У минулому Джима Квіка називали хлопчиком зі зламаним мозком. У п'ять років він отримав серйозну травму голови і через це мав величезні проблеми з навчанням у школі. Якийсь час Квік навіть думав, що ніколи не зможе зрівнятися з іншими дітьми, принаймні в тому, що стосується успішності. Йшли роки. Квік витрачав цей час, щоб більше дізнатися про особливості свого несправного мозку. Дослідження привели його до відкриття різних методик для розвитку розуму. Особливо Джим досяг успіху в питанні, як використовувати свої звички та мозок для того, щоб стати успішним. Порадами Квіка активно користуються Уілл Сміт та Мішель Обама, а також він співпрацював з провідними світовими компаніями, такими як Google, Nike та Virgin. Джим неодноразово стверджував, що основна причина, через яку люди досягають успіху в житті, це правильний початок дня. Правильний ранок – це основа для всього дня. Якщо почати день із певних звичок, ви будете більш ефективними протягом наступної доби, зможете вирішити будь-яку проблему і гарантовано досягатимете високих результатів. Про які звички йдеться і чи справді правильний ранок зробить із вас мільйонера, ви дізнаєтеся далі. Перше, що робить Джим Квік зранку і радить робити іншим, це записувати свої сни. Причина в тому, що ваш розум не припиняє свою діяльність і навіть уві сні працює над завданнями, які стояли перед вами попереднього дня. Рішення, які ви шукали, цілком могли прийти до вас під час сну. Ви весь день працюєте або навчаєтесь, намагаєтеся впоратися з якимись завданнями, вирішити робочі та особисті проблеми. А коли лягаєте спати, ваш мозок продовжує аналізувати минулі двадцять чотири години. Розум несвідомо шукає відповіді на питання, поставлені протягом дня. Саме уві сні до вас приходять геніальні ідеї та рішення. Але проблема в тому, що вставши з ліжка, ви вже не пам'ятаєте їх. Тому я раджу вести щоденник сновидінь і одразу після пробудження записувати в нього всі свої сни, радить Квік.
Друга звичка, якої рекомендує дотримуватися Квік, це завжди заправляти своє ліжко. Маленька дисципліна виховує великих людей. Такий ритуал, на думку Джима, дозволить вам почати день з маленького успіху та дотримуватися порядку в середовищі, що вас оточує. Навколишнє середовище важливе для вас. Коли ви прибираєте свій робочий стіл, свою квартиру та спальню, ваш розум стає яснішим. Заправивши ліжко, ви точно починаєте день з успіху, тому що з легкістю виконали перше поставлене завдання з самого ранку, констатує Квік. Напевно, ваш ранок починається з філіжанки кави, але, на думку Квіка, це ключова помилка. Тому що після пробудження ваше тіло, а найголовніше ваш мозок, потребує води. Вашому мозку дуже важливо бути гідратованим, тобто насиченим водою. Саме уві сні ми втрачаємо величезну кількість води. Прокинувшись, поповнюйте її нестачу, радить Квік. Як виявляється, процес чищення зубів є дуже корисним не тільки для ротової порожнини, але і для роботи мозку. Ось тільки робити це потрібно правильно. За словами Квіка, якщо щоранку ви будете чистити зуби неробочою рукою, ваш мозок почне працювати ефективніше. Було доведено, що коли ви чистите зуби протилежною рукою, працює не лише ваше тіло, а й мозок, адже він вибудовує нові нейронні зв'язки. До того ж, запускається інша півкуля мозку, яка найчастіше у вас не працює. Ви з самого ранку стаєте суперефективними, стверджує Джим. Так само, як і вода, кисень наповнює нас життям та енергією, впевнений Квік. Зарядити організм киснем важливо загалом, тим паче це вкрай необхідно зробити й для мозку. Багато людей прокидаються вже втомленими, і в них у голові стоїть туман. Що ж робити з такою розумовою втомою? Насамперед, я раджу наповнити тіло киснем. Для цього потрібно робити дихальну гімнастику з вправами на глибокі вдихи, радить Квік. Повільно вдихайте через ніс протягом чотирьох секунд. Далі затримайте подих на чотири секунди. А тепер повільно видихайте через рот знову протягом чотирьох секунд. А тепер затримайте дихання на чотири секунди перед наступним вдихом. Повторюйте цей цикл протягом кількох хвилин, концентруючись на рахунку та відчутті дихання. Тепер, після усіх раніше зазначених процедур, саме час приділити хвилинку собі і провести її, на думку Квіка, потрібно за чашкою трав'яного чаю. Трохи спокою та концентрації зовсім не завадять вам зранку. Досягти такого стану можна за допомогою хорошого трав'яного чаю, стверджує Джим.
Під час чаювання також не варто гаяти часу. Візьміться за ведення особистого щоденника. Джим, наприклад, записує в нього план на день і те, за що він найбільше вдячний. Якось на обкладинці журналу Time я побачив статтю про черниць, яким було по вісімдесят-дев'яносто років. Мені хотілося з'ясувати, звідки ж бралося їхнє довголіття. Як виявилося, велику роль у цьому відігравала їхня вдячність та емоційна віра. Ще одна думка, яку важливо запам'ятати, це те, що коли ви не можете цінувати те, що маєте, вам не буде дано того, чого ви хочете, констатує Квік. Звісно ж, не варто забувати про те, який великий вплив на ваше життя має спорт. Не у всіх є час займатися фізичною активністю протягом дня, але ви завжди можете знайти для цього час вранці. Квік не рекомендує робити з ранкової гімнастики повноцінне тренування, головне – просто рухатися. Таким чином, ви розженете кров по всьому тілу і підготуєте ваші м'язи та мозок до навантажень, з якими доведеться стикатися весь день. Всього три-чотири хвилини інтенсивних рухів, щоб змусити ваше серце битися і працювати. Тому що від інтенсивності серцебиття і прокачування крові по всьому організму залежить і робота вашого мозку, підкреслює Квік. Щоденне читання допоможе вам освоювати по одній книзі на місяць і колосально розширити власний світогляд. двадцять-тридцять хвилин потрібно обов'язково присвятити читанню, тому що лідери – це читачі. За статистикою, звичайна людина читає одну-дві книги на рік, а керівник великої компанії – мінімум сім, стверджує Квік. І головне, запам'ятайте, великий результат складається з маленьких процесів. Варто ще раз підкреслити, що правильний ранок – це основа для всього дня. Комусь це може здатися дрібницею, але насправді саме з цього і складається шлях до багатства. Завтра, прокинувшись вранці, ви опинитеся перед вибором – почати змінювати своє життя, ставати багатшими і успішнішими, або залишити все як є і сподіватися на удачу. Головне, щоб ваш вибір зробив вас щасливою людиною. Поставте лайк на відео, якщо воно змотивувало вас, або ж ви просто хочете підтримати мої старання. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі у наступних відео. Це канал Нотатки Мільйонера. Ти станеш багатим.